Від тепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб вийшли в гараж, понятно, що платили гроші. Це все ремонтувалось не вашими руками. Але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі, ну просто розумно, бо багато людей ну не знають, як ремонтувати свої авто і ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому в Україні, якщо ви поламались на дорозі, десь можна буде стати терміново ремонтуватися. Якщо вам колесо прибило, також можна буде. Тим паче, там ще є такий пункт, прописаний, що коли приїжджають поліцейські, ви можете з ними порозмовляти, і вони можуть самі вирішити, да чи ні, Тіпо, Ну, в принципі, по знаємо, яка у нас поліція в Україні, але ну тут як водій, водію, брат. Тут я думаю, що всі будуть на одному боці і скажуть Ну окей, звісно, друже, давай ремонтуй, що ми тобі ще чим допоможемо. От в Європі просто воно трошки перешагнуло грань, поняли тут. Прям на вулиці навіть колесо. Я серйозно, якщо ти в Німеччині сам на автобані колесо собі поміняєш, і це хтось побачить там з поліції, все, тобі кранти, а німці точно побачать, позвонять, скажуть, нам твої заповнять. І скажуть реально. А, ну це і правильно, бо багато людей ну тут перепрошували в Німеччині, дуже багато жопа жопаруких, взагалі, жорстка жопаруких, і вони не зможуть нормальне колесо поставити, і воно може реально на ходу відлетіть і влетіть в тебе навстрічку. В принципі, це все робиться зараз і в Україні, і це один з ключових. Аспектів нашого шляху і вступу до євросоюзу, тобто вони нас підганяють на свої рамки і стандарти. А, загалом це ну, гарний закон, да? і я маю надію, що в Україні він прийме якусь більшу культурну форму, бо тут до дебілізма дійшло. Да? В Україні я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих жапоруких людей, які наремонтували непонятно, що і воно поламалося, і це спричинило аварію. Але да? в той же момент, якби люди будуть вільні ремонтувати там окромно містечку, в, окром в своєму гаражу, десь у дядька, у сусіда або в разі термінового якогось там ремонту, ви можете стати де завгодно ремонтуватися, все нормально, все окей. Ось такий законопроект. А я тут собі міняю. Зараз мені треба. Трансмісійне масло собі залить, слава Богу, сам це все вмію колись цікавився, дуже ремонтом. І поїду в дальню дорогу, друзі. Ну такий закон, що ви про нього думаєте, по-моєму дуже адекватний взагалі. Ну мені здається, він от в Україні якраз обріте золоту оцю якусь середину, Поняли? Квінтісенсу, ну так як воно должно бути. Бо дійсно, ну багато людей ну так є чудя з тачками. Ну що ви реально страшно, коли на дорогах їздить, а машини ну, гам... перепрошую, згамнай палок скручені, зліплені, така історія. Ну давайте зустрінемося в коментах. Що ви думаєте про це? Ну, по-моєму, норм. Глянемо, як воно буде функціонувати. Ну цей закон реально непоганий. Бо я, ну, я особисто бачив, як там колеса на ходу відвалювались, летіли, як так обіжав. Мене бувало, що хочеш. Ну, Та й для самих людей ну, так ремонтуватися, непонятно, як що потім зламалось, десь їм на трасі. Мені здається, це все треба культури, і це буде правильно. Це, оце, ну, це закон гарний, він веде нас сторону цивілізації більше. Але глянемо, як він спрацює. Надіюсь, нам всім ховати розуму, цим правильно користатися, що поліцейські не будуть нікого кошмари, да, ця історія. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось коментах. Слава всім українцям, які досі тримаються. Погнав я далі, хайки крути.